Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Обговорити є що, тем назбиралось чимало. Мій гість сьогодні – це Володимир Фесенко, політолог. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, отже, маємо оновлення щодо переговорного процесу. Він продовжиться в Абу-Дабі 1 лютого, але в переговорній групі взагалі не буде від Сполучених Штатів Америки переговорників Джареда Кушнера і Стівена Віткофа. Що це означає? Чому такий крок зробила Америка? Так, ну, Рубіо говорить, що говоритимуть про території, тому найбільш спірні питання, тому Кушнер і Віткоф там не будуть брати участі. Як ви собі розумієте оцю зміну?
Ну, по-перше, не тільки про території там будуть говорити, а якраз більше про технічні питання. І оце одне з пояснень, чому там не буде Кушнера і Уіткофа. Але, судячи за словами Марко Рубіо, там будуть американці. Не буде Уіткофа і Кушнера як головних переговорників, але будуть інші представники США, що дуже важливо. Тобто американці як модератори переговорів, зокрема в робочих групах, вони залишаться. Чому не буде Уіткофа і Кушнера? Ну, можна висловити як мінімум дві версії. Перша версія. Можливо, Уіткоф і Кушнер, особливо Уіткоф, який дуже позитивно оцінив перший раунд переговорів в Абу-Дабі, він вирішив, що все гаразд, атмосфера конструктивна, обидві сторони переговорів працюють нормально, робочий режим іде в таких прийнятних формах, конфліктів немає, сторони ведуть нормальні переговори. І, можливо, вони вирішили піти на певний експеримент, хай тоді працюють далі самі. Якщо їм вдалося налагодити нормальний робочий режим переговорів, хай спробують самі. Про всяк випадок поруч будуть американські модератори, які можуть там знімати якусь напругу або можуть модерувати певні дискусії. Тобто контроль зберігається, ну і при необхідності певна посередницька модерація. Але головні переговорники будуть відсутні. Можливо, тому що не буде саме переговорів на високому рівні саме з ключових політичних питань. Можливо, вирішили, що зараз ситуація з Донбасом така, що компроміс вже найближчим часом буде неможливий, тому поки що це питання якраз саме воно не буде розглядатися, тому що тут потрібна воля на високому, можливо, навіть не в найвищому рівні. Це питання, яке можуть вирішити лише лідери, а в їх позиціях поки змін немає.
Оце перше пояснення. Переговори будуть продовжуватись в технічному режимі з конкретних питань, по яких можна домовитись, по яких можна знайти компроміси. Ну і вирішили спробувати, як без участі головних американських переговорників, як далі буде розвиватися переговорний процес. Друге пояснення, воно насправді теж має значення. Воно пов'язане з тим, що треба просто пам'ятати, що і Уіткофф, і Кушнер задіяні і в інших переговорах, які зараз не менш актуальні для США, а можливо і більш актуальні для Сполучених Штатів. Йдеться про сектор Газа, а також переговори з Іраном. Ну, Уіткофф точно в переговорах з Іраном задіяний, але Джаред Кушнер також бере участь в різних переговорах на Близькому Сході. Тому я думаю, що просто ключові американські переговорники, вони переключаються на інші переговорні теми. За необхідності, я думаю, що вони можуть, якщо в цьому виникне велика потреба, вони можуть, якщо вони в цей момент будуть на Близькому Сході, там в Ізраїлі, наприклад, вони можуть достатньо швидко приєднатися до переговорів в Абу-Дабі, наприклад, наступного дня, за необхідності. Але думаю, що вони просто зараз зосередяться на інших актуальних для США переговорах. Я не думаю, що це призведе до якихось кардинальних змін в переговорному процесі, але те, що їх не буде, означає, не варто чекати від другого раунду переговорів в Абу-Дабі якогось прориву і якихось суттєвих рішень.
Зрозуміло, тут зафіксували. Пане Володимире, як ми знаємо, на Росії знову заговорили про те, що хочуть або можуть зустріти на своїй території Зеленського. Ушаков сказав, що ми неодноразово піднімали цю тему, і Володимир Зеленський, якщо має бажання, може приїхати сюди, ми йому забезпечимо безпеку. Даруйте за тавтологію. Чи можуть росіяни продавити цю тему, наприклад, через Трампа? Чи це виключено?
Слухайте, не варто сприймати всю цю історію всерйоз. Це не про переговори, це психологічна гра навколо теми переговорів. Я нагадаю, що ця тема вже обговорювалась в серпні і вересні. Тоді саме Трамп ініціював прямі переговори між Путіним і Зеленським. Це відбулося якраз під час зустрічі Зеленського з Трампом, а також і європейських лідерів в Білому домі. Тоді Трамп зателефонував Путіну, і от виникла ідея, хай вони зустрінуться, а після я до них приєднаюсь. Ну і після цього почався цей пінг-понг. Зеленський сказав, так, я готовий зустрітися, давайте узгоджувати, коли і як. На що в Москві після певної паузи сказали, ні, хай він до нас приїжджає.
А це означає, умовно, така вічлива відмова. Вони не можуть відмовитись прямо, але вони розуміють, ну не приїде до них Зеленський. І взагалі весь міжнародний історичний досвід свідчить, під час війни, особливо такої війни, як зараз, лідери воюючих країн не їздять в гості один до одного. Всі переговори відбуваються тільки на нейтральній території. Вони не ведуться на території однієї з воюючих сторін. Як правило, приїжджає там лідер або військовий командувач однієї з сторін на територію іншої сторони лише для однієї цілі – підписання капітуляції. Ну, я вже не кажу про те, що ніхто не вірить в гарантії безпеки з боку Росії. Ну, можливо, там Трамп щось вірить, але ну, серйозні люди це всерйоз не сприймають. Так що все це суто психологічна гра. Фактично, Зеленський кинув виклик Путіну, він сказав, що він готовий зустрітися. Я, між іншим, думаю, що ну, оскільки і Віткофф після першого раунду переговорів в Абу-Дабі сказав, що можливі візити до Москви і Києва. Багато хто тоді здивувався, що це за маячня? Які візити до Москви і Києва між воюючими сторонами? Ну, у Віткоффа там щось не все гаразд з розумінням того, що це за війна і наскільки це можливо. Він живе в якомусь вигаданому світі, він вигадує якісь дивовижні комбінації переговорні. Ну і, можливо, це йде ще і від Трампа. Трамп знов, можливо, думає, що ну раз так, переговори йдуть нормально, от хай зустрічаються Зеленський і Путін і вирішують проблему Донбасу. Не можуть вони її вирішити. Не зміниться позиція ні Путіна, ні Трампа, навіть ні Путіна, ні Зеленського, навіть якщо вони зустрінуться разом, навіть там на нейтральній території. Не зміниться. Я абсолютно скептично сприймаю можливість домовленості між ними, навіть якщо вони зустрінуться. Ну, а Зеленський запропонував цю зустріч, він розумів, Путін не хоче зустрічатися з ним. І це було спеціально зроблено для того, щоб показати Трампу. Зеленський готовий до переговорів на вищому рівні, а Путін не хоче. Ну, а Москві відповіли традиційно. Хочеш переговорів? Ти хочеш переговорів? От приїжджай до нас. Ти думаєш, що ми боїмося переговорів? Ні. От якщо ти такий сміливий, приїжджай до нас. Ну, обмінялися люб'язностями в лапках або пропозиціями про зустріч на вищому рівні. Звісно, жодного результату це не дало і, на мій погляд, і не може дати. Тому я думаю, що якщо Трамп не буде на цьому наполягати, тема особистої зустрічі, вона швидко закриється. Ну, і я взагалі вкрай скептично сприймаю її, скажімо так, необхідність, її доцільність. Я вважаю, що вона нічого не дасть в нинішніх умовах.
Зрозуміло. Пане Володимире, а як ви собі пояснюєте, чому Трамп так хоче цього швидкого миру, так званого перемир'я, мирної угоди? Він дійсно так замотивований цією Нобелівською премією? Чи звідки в нього цей поспіх?
Ні, ну, по-перше, Трамп за темпераментом, він все хоче швидше. До речі, Зеленський його в цьому сенсі теж нагадує. Ну, Зеленський зараз вже навчений війною, що не все може бути швидко. Він став, я думаю, що більш виваженим в цьому сенсі і розуміє краще от все те, що відбувається з війною, особливо і з переговорами. А Трамп, ну, Трамп вважає, що він головний в світі, да, і він хоче швидких рішень. Мотив з Нобелівською премією миру був у Трампа, безумовно. Думаю, що зараз він вже менше вірить в те, що йому дадуть Нобелівську премію миру, особливо після інциденту, коли він прийняв оцей диплом. І це було порушенням статуту Нобелівського комітету. Ну і враховуючи все те, що відбувається, зокрема там і Венесуела, особливо зараз Гренландія, там, ну, з Гренландією, слава Богу, ще нічого не відбувається, але погроза на адресу Гренландії, ну це точно не про Нобелівську премію миру, оскільки ще йдеться про Данію, а у скандинавських країн, ну, у них теж своя регіональна солідарність є. Так що, думаю, що мотив Нобелівської премії миру, він вже відійшов на другий план. Але для Трампа це вже питання принципу. Він обіцяв це на виборах, він обіцяв це після виборів. Американці залучені в переговорний процес. І якщо вони раптом виходять або припиняють переговори, от Гончаренко нещодавно сказав, що нібито там дедлайн поставили американці, ну і вони стільки вже дедлайнів ставили, що про них вже забули давно. І мовляв, от якщо не буде до 15 травня результату переговорів, американці вийдуть з переговорів. Не вийдуть. Паузу можуть зробити, але не вийдуть. Чому? Тому що це буде виглядати як поразка. Поразка США в переговорах і поразка Трампа. Да, чинник виборів до Конгресу США в листопаді, він буде впливати на Трампа. Це теж важливо. Але на голосування американців все ж таки більше впливають внутрішні проблеми, внутрішні теми, а не зовнішня політика. Да, якщо Трампу вдасться вийти на завершення війни між Росією і Україною, це буде, безумовно, його дипломатична перемога. І він про це завжди буде казати, демонструвати, який він великий миротворець. Але зараз миротворчі плани Трампа, його миротворчі амбіції, вони будуть реалізовуватись через іншу інституцію, через Раду миру. От там це буде все проявлятися. А Ці переговори, ну, це як із переговорами по Близькому Сходу, це такий виклик, на який Трамп має відповісти і хоча б через певний час, але продемонструвати результат. Він хоче швидше, дійсно, але він же розуміє, швидко не буде. І тому я думаю, що зараз американці до термінів і от цих дедлайнів ставляться більш спокійніше, тому вони будуть тиснути, поки що більше на нас тиснуть, але я сподіваюся, що почнуть тиснути і на Росію для того, щоб все ж таки переговорний процес ставав більш результативним.
Так, пане Володимире, про Раду миру буквально за мить вас запитаю. Єдине, хотіла ще проговорити, з'явилася інформація, принаймні від російських воєнкорів, що нібито з 7 ранку 29 січня у них з'явилася заборона на удари по українській енергетиці. Отак от в односторонньому порядку вони говорять про якесь енергетичне перемир'я. Що ви про це думаєте? Чи могли справді домовитись на якомусь рівні? Звідки цей вітер дме?
Ну, дивіться, ну, я думаю, що це більше поки чутки, але ситуація може бути обумовлена різними чинниками. Якщо б це було офіційне енергетичне перемир'я, саме офіційне, я думаю, про це б повідомили, в першу чергу американці. Ну, тому що це успіх, це вже перший крок, домовились про це. І про це треба було сказати. Ну, от ми ж бачили, як Уіткофф, в яких рожевих тонах, з яким пафосом описував атмосферу переговорів в Абу-Дабі. Ну, перший раунд цих переговорів. Явно, я думаю, там були перебільшення, але йому треба було продемонструвати, як позитивно розвивається переговорний процес. А якщо було перемир'я, ну точно про це треба було повідомити. Так що я думаю, що жодного офіційного перемир'я енергетичного немає. Інакше б це офіційно підтвердили. Але що може бути? Я не виключаю, хоча теж поки у мене є сумніви великі в цьому, але не виключаю, що американці, ну, враховуючи те, що зараз відбувається, морози потужні, от зараз нова хвиля морозів буде, яка приходить на нашу територію, російські звірячі удари по Києву, по енергетичних об'єктах, ну вони побоюються, що якщо буде якийсь новий удар, який приведе до тотального блекауту, не дай Бог будуть жертви серед цивільного населення від холодів, ну це просто призведе до зриву переговорів. Тому вони могли б так неофіційно, неформально по своїх каналах передати сигнал в Кремль, що не робіть дурниць. Якщо ви хочете подальших нормальних переговорів з нами, якщо ви хочете, щоб продовжувались переговори в Абу-Дабі, давайте не робіть таких кроків, які можуть спровокувати дуже негативні наслідки зокрема і в громадській думці міжнародній, ну і можуть зірвати переговори. От щось таке могло бути. От я такий варіант я не виключаю. Але так воно чи ні, і чи дійсно от є той наказ, про який написали, не всі джерела це підтверджують, деякі, в тому числі наші джерела, це спростовують. Але ну, все ми це перевіримо. Перевіримо на практиці. От сьогодні, особливо сьогоднішня ніч, наступні дні і ночі, от подивимось, так воно чи ні. Якщо не буде ударів по Києву, якщо не буде ударів по енергетичних об'єктах, ну, значить, ця інформація хоча б частково, але підтверджується. Але поки я ставлюся з певним скепсисом, це може бути, на жаль, і інформаційна психологічна спецоперація. Знаєте, як це робиться? Надихнути трошки, посіяти надію, що от раптом буде припинення. І тут на цьому фоні жорсткий удар, це викличе ще більшу депресію, ще, можливо, і якісь панічні реакції і так далі. Ставка може робитися і на це. Тому подивимось, поки не будемо робити висновків. Якщо американці натиснуть, я думаю, що вони можуть досягти такого ефекту. А чи от воно насправді так могло бути? Ну, я думаю, що через певний час ми будемо знати відповідь.
Так, будемо очікувати. Пане Володимире, ну і власне Рада миру, про яку ви згадали, так? Навіщо вона Трампу? Чи бачите ви її в подальшому життєздатність цієї Ради миру? Вже деякі країни підтвердили свою участь. Чи дійсно вона може стати альтернативою якоюсь ООН? Навіщо вона Трампу?
Ні, я не думаю, що вона стане реальною альтернативою ООН, тому що ООН все ж таки спирається на фундамент і політичних, і правових домовленостей, на членстві в Організації Об'єднаних Націй абсолютної більшості країн світу. На статут ООН є, я б сказав так, конституцією сучасного міжнародного права. От ті принципи, які там зафіксовані, всі на них посилаються. Це, по суті, уособлення того міжнародного порядку, який був створений після Другої світової війни. Да, він зараз переживає серйозну кризу, але він все ж таки сприймається більшістю країн світу як легітимна інституція. А Рада миру поки це неформальна інституція, у неї нема такої легітимності. От якщо вона почне не просто працювати, а її рішення будуть сприйматися, будуть виконуватися, от тоді, да, тоді ставлення до неї буде більш серйозне. Перше випробування от буде якраз другий етап угоди по припиненню війни в секторі Газа. До речі, саме для цього конфлікту і створювали Раду миру. І мені здається, що хтось, я не знаю, там, хто в адміністрації Трампа вирішив розвинути цю ідею. Особливо, коли цей пункт з Радою миру на чолі з Трампом з'явився і в мирному плані США по Україні, Хтось вирішив, слухайте, так а давайте зробимо це постійно діючу інституцію, Рада імені Трампа, на чолі з Трампом. Це ж фактично от заміна тієї самої Нобелівської премії миру. Трамп буде виступати в ролі головного миротворця. І от її функція, на мій погляд, головна, вона така більше в формі піару і такої, я б сказав, церемоніальної подяки Трампу, відзначення особливої миротворчої ролі Трампа. Десь раз на рік буде збиратися, ну, як правило, там от Велика Сімка, Велика Двадцятка, там, де світові лідери, вони збираються раз на рік на такий саміт, або от Генеральна асамблея ООН, коли лідери збираються. От так і Рада Трампа буде збиратися раз на рік, можуть ухвалити якісь загальні політичні рішення, можливо, навіть по конкретних конфліктах. Але головне віддати належне, що Трамп – головний миротворець світу, подякувати Трампу, вислухати його виступи. Ті, хто буде брати участь в цій раді, ну, будуть мати нагоду поспілкуватися з Трампом, про щось домовитися, вирішити свої питання. А Трамп таким чином буде підтверджувати, що він головний миротворець світу. Однак, це, от якщо буде так, то великого значення це не матиме. Це буде такий церемоніальний орган, пафосний, в стилі Трампа і суто для обслуговування его Трампа, його марнославства, і не більше того. Однак, якщо цей орган все ж таки буде ухвалювати якісь конкретні рішення, а там будуть виконавчі інституції, ну, зокрема, по сектору Газу є така виконавча інституція, до якої, між іншим, належать, входять в її склад і Кушнер, і Уіткофф. Там ще і Тоні Блер є, колишній британський прем'єр. Якщо щось подібне буде по Україні, і якщо ця рада буде розглядати українське питання, тоді це більш серйозно. І нам тоді теж треба ставитись до цього більш серйозно. Поки Україна взяла паузу, ми не дали згоду, як і багато хто з європейських країн, але і не закрили двері перед собою. Да. Будемо діяти в залежності від ситуації. І якщо буде очевидно, що ця рада буде займатися предметно українським питанням, ну тоді я думаю, що нам в тій чи іншій формі доведеться брати участь в її діяльності. А поки що це орган, який спеціально створили для Трампа. Як сказав, ну, перепрошую, що цитую російського класика, «Я пам'ятник себе воздвиг нерукотворний». От Рада миру – це такий нерукотворний пам'ятник для Трампа і імені Трампа. Саме тому зафіксовано, що це орган, який буде діяти, коли Трамп вже не буде президентом США, а орган на чолі з ним буде працювати і далі.
Знаєте, як такий гольф-клуб Трампа, членський внесок.
Можна так сказати, да, клуб друзів і спонсорів Трампа, да, або шанувальників, от я б сказав, от скоріше, клуб шанувальників Трампа, або шанувальників його миротворчої діяльності. Саме так, да, це має бути отакий глобальний клуб на вищому державному рівні.
Що ж, будемо слідкувати, як будуть розвиватися події, обов'язково обговорювати в наступних ефірах. Дякую вам, пане Володимире, за цю розмову, за вашу експертизу.
Дякую, на все добре.
Спасибі, на все добре. Глядачам OBOZ.TALK нагадаю, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили нас на просторах YouTube. Це запорука нашої роботи. До зустрічі!